У Мукачеві розробляють комплексний план просторового розвитку громади. Документ базується на трьох основних складових – соціальні потреби, економічний розвиток та екологія і поєднує містобудівну та землевпорядну документацію. Комплексний план регулює питання розподілу, використання та охорону земель усіх форм власності. Це основа для інвестицій у будівництво і можливість врахування інтересів усіх верств населення. Також включає єдину систему громадського обслуговування жителів громади, дорожньої мережі, інженерно-транспортної інфраструктури, охорони земель, цивільного захисту, охорони і збереження культурної спадщини. Розробляють документ у три етапи – початковий, основний та завершальний.
Просторовий план розвитку – це не просто важливо, це є основою розвитку громад. Питання стоїть, чи будуть громади розвиватися, чи не будуть розвиватися. Тобто громади, які не розробляють наразі комплексний план, вони просто приречені на економічний занепад. Від нього напряму залежить економічний розвиток, робочі місця, інфраструктура, залучення інвестицій. В кінці ми отримаємо цифровий документ, який буде містити всю інформацію про нашу громаду.